Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко-Трелами з півдня Одеської області. Сьогодні буду обрізати кизильник. Кизильник листопадник. Бачите, листя вже опало повністю з нього. А ось лишилися ягідки. Я завжди його обстригаю на зиму, щоб було видніше ягідки. Ну і, по-перше, я вже його формую багато років. І формую, тому треба обстригати. Обрізати буду всі оці гілочки ось до. Аж отак от сюди до ягідок буду такі лишати тут такі трошки як кульками. Ну, вже коли обстрижу, то буде видно. Зараз він дуже заріс. Бачите, який. Ну, коли він з листям був, то він був гарний зелений. Зараз мені це не треба. Ну, взагалі-то можна і з листям стригти, але в мене не було часу, то й так лишився. Тому стрижу зараз. От пострижу і побачите, яка з нього краса потім залишиться. Залишили три шапки. Ось одну гіляку спиляли, бачите, товстелезна. Де ще одна? Вон ще одна. <laughs> Чоловік прийшов, каже, давай ще це спиляємо, давай це спиляємо. Ну, як завжди, підкоректував мені. Так, сікатором я пообрізала все основне. Тепер беру ці садові ножиці. І бачите, тут дуже-дуже багато цих тонесеньких гілочок. От я їх це все просто пострижу, будуть такі кулечки вже. І от, бачите, ягідки, як зараз видно, ялиночка. Позаду голуба кейбаб, я її теж тут посадила для стрижки. Буду теж щось формувати з неї. Ну, бачите, низ я оголила вже, підняла наверх і почну стригти її. Потім, як вже придумаю, що буду з нею робити, потім покажу. Ну, а наразі ось кизильник. Зараз просто почікаю його ще ножницями садовими і все. І отакий, як це виходить, топіарчик. Топіарчик у нас, бачите, з ялівця отакий. Ой, з кизильника такий от топіарчик з ягідками зараз. Ягідки просто украшають взимку кущі, бачите. Влітку можна теж це все отак от обстригати. Постараюсь уже на це літо постригти, щоб теж було гарно, бо дуже було вже заросло. Ну, це все залежить від вільного часу. Ну, поки все, друзі, як бачите, зайняло, скажу, це в мене ось, ну, хвилин 40 всього. Оця стрижка цього куща. Але треба їх мати. Ну, і 40 хвилин це враховуючи те, що я вже багато років стрижу, формую, тому вже зараз не так воно й довго. Ну, а наразі все поки. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.